Така історія трапилась. Повернувся тільки що з судового засідання, яке вже тягнеться біля 5 років. Значить, яка ситуація? Був пацієнт, якого родичі за кордоном, тут в Україні він сам хворів, звертався за допомогою періодично, приходив, виписували рецепти йому. От, але раптово помирає, і приїжджають родичі його за кордону, а його квартира у місті переписана на зовсім чужих людей. Помер він взагалі не в знайомому місті, в будинку, от, про який ніхто не чув ніколи. І родичі починають виясняти, піднімають документацію. От, заповіт написаний, надрукований на комп'ютері. Довідка про смерть видана іншим лікарем. І більш того, той лікар, який видавав цю довідку про смерть, значить, цілий рік вів записи, що цей пацієнт лежачий і він лікує його вдома. І, значить, в цей час він був у мене на прийомі, от, коли там робилися записи, що він от, лежачий. До чого веду, що наскільки важливо правильно оформляти і фіксувати медичну документацію, в медичній документації фіксувати звернення пацієнтів і захищати себе. Значить, звернення було дуже серйозне і з серйозними наслідками буде для цих людей і особливо для лікаря. От, тому що, ну, от все було зафіксовано, от в комп'ютері є от звернення, і особливо важливо, щоб пацієнт особисто підписувався, от, щоб не було ніяких таких поганих речей, щоб ми могли себе захищати. От, значить, виступав я в ролі свідка, підтверджував, що дійсно я його оглядав і що записи мої вірні. От, отакі справи.